Росіяни намагаються виселити маріупольців з рідного міста. Під час блокади та окупації Маріуполя росіяни зруйнували 50% багатоповерхових будинків міста. Це 934 будівлі, з них вже самі знесли 465. Знищено понад 52 тисячі квартир маріупольців. Незважаючи на свої обіцянки, окупанти надають житло лише військовим, будівельникам та приїжджим з Росії. Будівництво житла для маріупольців в місті припинено. Окупанти кажуть про брак фінансування та займаються виключно розчищенням площадок для будівництва під іпотеку. Тобто вони зносять пошкоджені будинки, у яких були квартири маріупольців, на їх місці будують нові, проте вони не заселяють туди мешканців, яких були зруйновані помешкання, а виставляють їх на продаж під іпотеку для росіян. Саме ж корінне населення Маріуполя висилають за межі міста.
Первый новый дом в Мариуполе, где можно воспользоваться двухпроцентной ипотекой на жилье. Это дом на Нахимова. Жилой дом в 4 этажа, где первый этаж будет отдан под коммерцию, а 3 будет просто в фантастическом месторасположении. Рядышком одна церковь, вторая набережная. Из окон практически виднеется Азовское море. В октябре месяце ребята уже сдадут этот дом. Все квартиры уже были забронированы.
Стає очевидним, що росіяни не збирались нікого освобождать і завчасно планували саме такий сценарій – знищити все українське населення Маріуполя і завести туди росіян. У російській соцмережі ВКонтакті є близько 100 груп, де розміщують оголошення про купівлю, продаж та оренду нерухомості в окупованому Маріуполі. Так, в одній із найбільших нерухомість Маріуполя і Приазов'я повідомлення від охочих купити будинок або квартиру почали з'являтися з травня 22-го року, коли в місті ще тривали бої. Разом з тим окупанти почали скаржитись на безхатьків на вулицях, що таке їх президенту не можна показувати. Самі ж залишили людей без даху над головою, а тепер ще й не подобається їм, що ті на вулиці живуть. А де ж їм жити, як в них окупанти забрали все? Та й це не все. Будинки, які хоч трохи вціліли, почали також виставляти на продаж. В місцевих пабліках почали виставляти житло маріупольців. Ось, наприклад, огляд трьохкімнатної квартири, ціна якої 35 тисяч доларів. Так, саме доларів, не рублів.
Сейчас сделаю вам экскурсию по трехкомнатной квартире, которая находится в Мариуполе, центральный район. Это у нас улица, проспект Строителей, 154. Квартира продается за 35 тысяч долларов. Что ты сразу бросается тебе в глаза?
Что бросается? Санузел.
При цьому квартира знаходиться у пошкодженому будинку. Із приємних бонусів не працюють ліфти. Стеля та стіни у тріщинах.
Ты поднялась на седьмой этаж, запыхалась?
Нет.
Знаешь, почему в Мариуполе не работают сейчас лифты?
Не знаю.
И я не знаю.
Відкритим залишається питання, а хто саме продає, бо багато квартир та домівок перейшло у категорію так зване безхозне. Забирають домівки жителів, які загинули чи були змушені покинути місто. Його віддають на розміщення приїжджим окупантам, а не місцевим, яким ніде жити через зруйноване місто.